Безпека дітей у навчальних закладах – найголовніше в умовах повномасштабного російського вторгнення. В 79 освітніх закладах Тернополя та області з 1 вересня будуть працювати інспектори Служби освітньої безпеки. Вони покликані забезпечити спокійне перебування учнів на території шкіл.
Один з таких напрямків.
Більшість інспекторів мають досвід роботи у поліції.
Вони пройшли ретельну перевірку, навчання, спеціалізацію, здобули необхідні навички для несення служби в закладах освіти.
Ще 22 інспектори, за словами Максима Гуменюка, не мали досвіду роботи в правоохоронних органах.
Спеціалізації це відбувався теорія. І, звичайно, ми впевнені, правоохоронна функція інспектора СОП якраз заклади, де навчаються більше.
Їх обрали із цивільних мешканців, і вони теж проходять спеціальну підготовку. Окрім головного завдання захисту учнів, інспекторам доведеться проводити тренінги, лекції і уроки на актуальні теми.
Педагогічної, і психологічної, протидія булінгу, безпека в інтернеті, протидія шахрайству, правила безпечної поведінки на дорозі та інші важливі теми. Також відвідуватимуть батьківські збори, тобто формуватимуть правосвідомість в усіх учасників освітнього процесу.
Ігор Ракочій стверджує, інспектор служби освітнього процесу не охоронець, а спеціаліст, який створює безпечне освітнє середовище.
Наші поліцейські СОП беруть участь в веденні паспорта безпеки, будуть виявляти вибухонебезпечні предмети і в межах компетенції будуть здійснювати заходи під час повітряної тривоги.
За словами Максима Гуменюка, до кінця року у всіх школах Тернополя та області будуть працювати інспектори служби освітньої безпеки.
Допоможе, і тільки навіть на цьому вже буде зменшені випадки булінгу. Звичайно, якщо вони будуть відбуватися.